Родом Надія Кушнір із села Базар Народицького району із багатодітної селянської сім'ї. Закінчила тільки два початкові класи і вже у десятирічному віці пішла працювати у місцевий колгосп «Петровський». Важко було. Робила ювілярка на різних роботах, вирощувала льон, картоплю, збирала хміль і так все життя.
Скільки год я жила, стільки год у колгоспі робила. Ніколи без нема виходного. Мало коли там таке, мо погода не дозволила, тепер вже. А так ні, все робіть. Робіть время, хоча і щоб не пропало хліб і все остальне багато. Худобі, коров, свиней. Страшне було.
Привітати із сторіччям Надію Ісаківну завітали представники органів влади та місцевого самоврядування, територіального центру, Житомирської районної ради ветеранів та відділу культури і туризму.
Від імені ветеранів всього Житомирського району я також вітаю вас із ювілеєм. Зичу вам здоров'я ще на набагато років, удачі вам, вашій сім'ї.
Ювілярка пережила і голодомор. Згадуючи ті часи, вона розповіла, що від голоду її родину врятував ліс. Вони ходили і збирали ягоди та гриби, так і вижили. Такі факти нині вражають, і довгожительці бажали міцного здоров'я.
Ви дійсно прожили гарне життя, народили чотири дочки, виховали чотири дочки, маєте внуків, маєте правнуків, маєте праправнуків. Ви дуже щаслива людина. Бажаю вам ще е, своїм здоров'ям раду- радувати своїх вну- внучат, е, дочок.
Коли чоловіка забрали на фронт, Надія Кушнір із двома маленькими дітьми продовжувала працювати, виконуючи важку роботу у колгоспі. Орала, сіяла, косила, вирощувала хліб.
Любімо матерів, любімо дужче, бо справді не вертаються літа. До хати стежка враз не зароста, та з кожним кроком вужчає і вужче. Зустрічають нас усяких матері. Не забуваймо про слова привіту, не забуваймо, бо як їм без нас, так нам без них немає в світі світу.
Після повернення чоловіка із війни народилося ще дві доньки, а коли він помер, довелося Надії Кушнір самотужки виводити у люди чотирьох дітей. Все своє життя вона пропрацювала на хліборобській ниві і навіть коли вийшла на пенсію, ще тривалий час робила у господарстві. Після аварії на Чорнобильській АЕС село Базар Народицького району було переселено у Головинку. Цього року у Житомирському районі свої сторічні ювілеї будуть відзначати ще два мешканці. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.